Огляд Hoka Arahi 8. Цей щоденний тренажер тримає мої ноги в тонусі. Hoka Arahi 8 – стабільність, комфорт і переосмислення підтримки, мій чесний погляд. Як бігун, я знаю, що правильне взуття – це не просто питання стилю чи бренду. Це фундамент для здоров'я ваших ніг, суглобів і, зрештою, всього тіла. За роки захоплення бігом я пережив чимало травм, і тільки після звернення до фахівця і детального аналізу ходи я усвідомила, наскільки важливий вибір взуття, що враховує індивідуальні особливості стопи. Моя проблема – надмірна пронація, тобто надмірне завалювання стопи всередину при русі. Цей стан вимагає взуття з підвищеною стійкістю, здатної контролювати рух стопи і запобігати надмірні навантаження. Шукати таке взуття завдання непросте. Багато моделей, заявлені як стійкі, на ділі виявляються недостатньо ефективними, не забезпечуючи необхідної підтримки і контролю. Мені завжди здавалося, що справжня стійка взуття повинна володіти декількома ключовими характеристиками: глибокий задник, щільна піна з боків стопи, так звані проміжні вставки і міцна, надійна підошва. Саме ці елементи, на мій погляд, забезпечують дійсно ефективну підтримку і допомагають запобігти травмам. У цій категорії взуття є одна модель, яка, на мою думку, дійсно виділяється на тлі інших – Hoka Arahi 8. Я вже кілька місяців користуюся цим взуттям і хочу поділитися своїм чесним відгуком про його стабільність, продуктивність, комфорт і придатність для бігу і ходьби. Переосмислення стабільності, H-подібний каркас і його переваги. Перше, що кидається в очі при знайомстві з Arahi 8, це її конструкція. Компанія Hoka, прислухавшись до відгуків користувачів попередньої моделі Arahi 7, внесла суттєві зміни в систему підтримки. Замість традиційної йод-подібної конструкції, яка чинила тиск переважно на внутрішню сторону стопи, в Arahi 8 використовується H-подібний каркас. Ця інновація, на мій погляд, є ключовим фактором, що забезпечує більш збалансовану та ефективну підтримку. H-подібний каркас рівномірно розподіляє навантаження по всій стопі, забезпечуючи контроль і стійкість без відчуття надмірного тиску або скутості. Це особливо важливо для людей з надмірною пронацією, так як дозволяє контролювати рух стопи без обмеження природної біомеханіки. Крім того, H-подібний каркас, на мій досвід, забезпечує більш комфортну посадку. На відміну від попередніх моделей, які іноді відчувалися занадто вузькими, Arahi 8 забезпечує достатньо місця для пальців і дозволяє стопі вільно рухатися всередині взуття. Це особливо важливо для тривалих пробіжок або ходьби, коли стопа може набрякати і потребувати додаткового простору. Комфорт та амортизація більше, ніж просто підтримка.
Важливим аспектом будь-якого взуття, особливо для бігу та ходьби, є амортизація. Hoka відома своїми передовими технологіями амортизації, і Arahi 8 не є винятком. Компанія додала 3 мм амортизації в порівнянні з попередньою моделлю, що, на мій погляд, робить взуття ще більш комфортною і захищає суглоби від ударних навантажень. Незважаючи на те, що амортизація в Arahi 8 не є такою ж повітряною і чуйною, як в деяких інших моделях Hoka, вона забезпечує достатній рівень захисту і комфорту. Я помітила, що мої ноги менше втомлюються після тривалих пробіжок або ходьби, і мої суглоби менше болять. Крім амортизації, комфорту в Arahi 8 сприяє і її вага. Взуття важить всього 7,7 унції для чоловічої версії, що є вражаючим показником для стійкого взуття. Я помітила, що в Arahi 8 мої ноги відчувають себе менш втомленими і більш вільними, ніж в більш важких моделях. Мій досвід використання – від скептицизму до визнання. Перший час після покупки Arahi 8 я відчувала певний скептицизм. Взуття здавалося занадто жорстким і невідповідним. Я звикла до більш м'яких і пружних моделей, і мені знадобився час, щоб адаптуватися до нового взуття. Однак, після кількох пробіжок я почала помічати, що Arahi 8 дійсно робить позитивний вплив на мою ходу. Взуття допомагало мені контролювати рух стопи, запобігаючи надмірній пронації. Я відчувала себе більш впевнено і стабільно на кожній пробіжці. З часом я почала носити Arahi 8 не тільки для пробіжок, але й для повсякденної ходьби. Взуття забезпечувало комфортну підтримку та захист моїх ніг, навіть коли я просто довго стояв на ногах. Я помітила, що мої ноги менше втомлюються і менше болять після роботи. Для кого підійде Hoka Arahi 8? Я вважаю, що Hoka Arahi 8 підійде наступним категоріям людей. Бігуни та ходунки з надмірною пронацією – це, мабуть, найбільш очевидна цільова аудиторія. Arahi 8 забезпечує надійну підтримку і контроль руху стопи, запобігаючи травми, пов'язані з надмірною пронацією. Люди, схильні до травм стопи і гомілки, якщо ви часто відчуваєте біль у стопі, гомілці або колінах, взуття з підвищеною стійкістю, наприклад Arahi 8, може допомогти зменшити ризик травм. Люди, які проводять багато часу на ногах, якщо ваша робота передбачає тривале стояння або ходьбу, взуття з хорошою підтримкою та амортизацією, наприклад Arahi 8, може допомогти зменшити навантаження на ноги та суглоби. Люди, які шукають універсальне взуття, Arahi 8 добре підходить як для бігу, так і для ходьби, що робить його чудовим вибором для тих, хто шукає універсальне взуття для різних видів діяльності. Альтернативи та порівняння.
Якщо Hoka Arahi 8 здається вам занадто жорстким або невідповідним, ви можете розглянути наступні альтернативи. Hoka Clifton 10 – ця модель забезпечує більш м'яку і пружну амортизацію, але не володіє такою ж ступенем стійкості. Brooks Adrenaline GTS – це взуття є популярним вибором для бігунів з надмірною пронацією і пропонує хороший баланс між підтримкою та комфортом. Saucony Guide – ця модель також пропонує хорошу підтримку та стабільність, але може бути трохи важчою, ніж Arahi 8. Висновок: чи варто купувати Hoka Arahi 8? Після декількох місяців використання я можу з упевненістю сказати, що Hoka Arahi 8 – це відмінне взуття для тих, кому потрібна надійна підтримка і стабільність. Компанія Hoka прислухалася до відгуків користувачів і внесла значні поліпшення в конструкцію і посадку взуття. Arahi 8 забезпечує комфортну посадку, хорошу амортизацію і ефективну підтримку, що робить її відмінним вибором для бігунів і ходоків з надмірною пронацією. Якщо ви шукаєте універсальне взуття, яке допоможе вам контролювати рух стопи та зменшити ризик травм, я рекомендую вам спробувати Hoka Arahi 8. Можливо, вам доведеться трохи звикнути до її жорсткості, але я впевнений, що ви оціните її переваги в довгостроковій перспективі. Я не можу сказати, що Arahi 8 замінила всі мої кросівки, але вона, безумовно, зайняла почесне місце в моїй колекції і стала моїм бойовим взуттям для днів, коли я планую збільшити свій пробіг або просто багато ходити пішки.